На жаль, президента, у нас немає уряду, і ми мусимо сподіватися на себе і звертатися до міжнародних спільнот, до європейського співтовариства. У мене на сьогодні, на вчора, станом на вчора є список 16 затриманих учасників мирних акцій у Києві. На сьогодні цей список вже збільшений, якщо я не помиляюся, десь вдвічі. Так? Декого відпускають, але кількість затриманих збільшилася. Місце затримання – це Кабінет міністрів, це пам'ятник Леніну, це адміністрація президента, це там вулиця Саксаганського, це є адвокати, це є журналісти, це є наші мирні пікетувальники, це є затримані. Так? А я хочу ще інше сказати. А що зробила жінка, яка зараз знаходиться в 17-й лікарні міста Києва, так, якій 54 роки, що вона робила, так, якій зламали носа, в якої є важке поранення очей, якій зараз сітківка, тобто цілий консиліум вирішує, що робити з очима. Тобто, що вона робила, що її так били?
Била Беркут.
Так, що вона робила, та жінка, якій 54 роки? Тут багато, знаєте, нашому Олегу Панасу 5 кримінальних статей зараз нав'язують, що він чинив злочин правоохоронцям, що він за майно державне, ну, КК з п'яти статей. А що вона робила? Тобто ми розуміємо, що режим просто зухвало і грубо нехтує не тільки Конституцією, а міжнародними правами і свободами. Я хочу на останніх прикладах, на прикладах наших земляків з вами, ну, дещо ситуацію проілюструвати. Так?